Історія або блог про пошиття жакету. У тебе є жахливі тканини, з яких, на твою думку, нічого хорошого вже не пошити. У мене є, і я вирішила, що все ж пошию із цих тканин той виріб, який реально буду одягати. Так, це дуже непростий челендж. І далі про нього. Мої вітання всім, і сьогодні я хочу вам розповісти історію ось цього жакету, тому що вона сама по собі, на мою думку, дуже цікава. Тож, поїхали. Ця історія почалася з одного влогу. Ось цього. Це натхнення з коментарів. Звідки ж воно взялося? До якогось відео написала прекрасна пані коментар щодо своїх тканин. Вона говорить, говорила, що вона перебирала свої тканини і знайшла тканину дуже прекрасної якості. Вона була досить таки дорога, вона її купила, тепер не розуміє, що з нею робити, тому що там принт був просто такий не дуже приємний на зарашній час. І от вона каже, нащо я її купила? Отже, в мене виникла аналогія, знаєте з чим? Це аналогія зветься, я часто згадую про цей, про це шоу, про цей виклик, це шоу, мені здається, «Подіум» звалося. «Подіум» – це американське шоу, де молодим дизайнерам ставили дуже-дуже складні завдання для виконання. І там їх просили пошити якийсь там дизайн із дешевих тканин, з жахливих тканин. Навіть був мішко, мішок якийсь для картоплі, насправді був і мішок. І я таки подумала, окей, в мене також є такі тканини, в кого їх нема, насправді, от в кого їх нема, оці тканини, от які в тебе є, але ти їх перекидаєш раз за разом, тому що що з них пошити? От з них нічого не можна пошити. І думаєш, ну і на що я їх купляла? На що? І я думаю, треба собі зробити виклик. От виклик по дизайну. Придумати і пошити класну річ. Класну річ. Коли я записала це відео, я така, ну, це, звісно, чудова ідея, чудовий челендж, але як все-таки мені втриматись на цьому? Як не затягнути роботу і як не впасти в ті довгі роздуми, що тобі, як тобі шити і таке інше. Я вирішую, я викладу сторіс в Інстаграм. Про цей челендж зроблю ось такий гаплик, щоби не е, тормозити, щоби все-таки шити і знати, що якщо я не викладаю в сторіс про ось цей челендж жодної інформації, то значить люди будуть знати, що це для мене занадто тяжко і я не зможу протриматись. Я вирішила зробити то те саме, що робила із челенджем про малювання постатей. І це вийшло. Отже, коли я опублікувала це відео в Інстаграм, далі сталася чарівна річ. До мене в Інстаграмі вирішила приєднатись одна моя колега. Я така думаю, о, це буде класно, тому що ми зможемо одна одну підтримувати в такому дуже нелегкому завданні, тому що насправді воно нелегке. Отже, ми вирішили шити із цих тканин, настав час обирати саму складну тканину, тому що я подумала так: Окей, у мене п'ять чи скільки там тих відрізів, які, на мою думку, вкрай складні, і я дуже вдячна тим, хто писав в коментарях, що і з чого можна пошити, давав свої поради, це було дуже круто, дякую. І ось я вирішила, мені потрібно почати працювати із самої складної для мене. Тобто ту, яку я весь час відкладаю десь там подалі, подалі, щоби з нею не працювати. І це вийшла шотландка. Питання було в тому, щоб придумати дизайн, і питання в дизайні було велике – обрати той виріб, який я реально буду носити. Це не той виріб, який там якийсь там оригінальний або трендовий, і ти його шиєш, ти робиш рілс в Інстаграм, відео в Ютуб, і ти його ніколи не одягаєш. І він собі лежить в тебе в шафі, часом ти його можеш викинути або віддати на доброчинність, але ти їм цим виробом не насолоджуєшся. Тож, ці всі ідеї мені потрібно було оцінити, як я це робила. Я всі поради, які були і під відео в YouTube, і в Інстаграмі, просто собі уявляла, закриваючи очі, як я в тому виробі а, одягаюся, роблю із ними різні образи, і чи я виходжу в цьому образі із дому. І багато в чому я не виходила, насправді не виходила. Тут виявився дуже великий ось цей психологічний нюанс. Ти можеш створювати, генерувати чудові ідеї для інших людей, дуже оригінальні, дуже класні ідеї, влучні ідеї. Проте психологічно вони для тебе не будуть працювати. От ти не зможеш у них виходити, просто-напросто не зможеш. Таке часто являється і е, буває, коли ти працюєш із замовником. От ти бачиш жінку і думаєш, о, у мене для неї дуже класні є ідеї. Одну ідею, другу, третю їй презентуєш, а вона каже, ні, я в цьому не можу бути. Тож, отже, ідея була і став цей жакет. Ну, ви, звісно, його бачите. Чому саме жакет? Тому що для мене жакет і штани одні із найбільш улюблених виробів одягу. От якщо я зможу придумати дизайн, який буде балансувати шотландку, от ви вже його бачите, я реально буду одягати цей жакет. Питання було, як ви бачите, в тканині. Там не було тканини на жакет. Насправді, там були кусочки, один трошечки більший відріз. Навіть якби я пошивала ті кусочки, нічого би ну, не вийшло, насправді не вийшло. Тож мені треба було шукати компліментарну тканину. Їхати купувати якусь там тканину для цієї шотландки мені не схотілося, тож я пошукала в своїх залишках і знайшла коричневу або буру чудову костюмну шерсть. Вона абсолютно прекрасна. І, на мою думку, для мого бачення, мого особистого бачення, вона чудово балансує шотландку. Тобто її оригінальність, яка все-таки, на мою думку, вона була занадто, і тому ця тканина пішла в той самий список жахливих або трешевих, то, на мою думку, ця костюмна тканина її збалансувала. Ну і ось що ви думаєте, у мене є ідея, у мене вже практично сформована вона в дизайні, чи я працюю? Ні, я не працюю, тому що зазвичай, коли ми працюємо із тканинами або якимись виробами, які нас не запалюють, ми тормозимо. Але не в цьому випадку, тому що моя колега мені пише: ну що, у мене є ескіз, публікуємо вже наступний крок. Я така, а у мене ескізу нема. Почекайте, дайте мені день для цього всього. І саме так почалася наша партнерська робота по пошиттю таких виробів. Вона вшила є свій виріб, я починаю шити свій виріб. І знаєте, навіть це було дуже класно, от вона придумала назву цьому челенджу, тому що в неї більш виходить влучні назви придумувати. Вона каже, можливо, нам якось там це оформити, тому що насправді в соцмережах я не розуміюсь. Це правда, я не розуміюсь, як там все правильно робиться. Вона більше в цьому розуміється, і я їй в цьому довіряла. Отже, ми разом в інстаграмі ось це все почали робити. Це було дуже ново, дуже круто, але й було неймовірно цікаво, тому що мотиватори ми були одна для одної. І я така собі думаю, Оля, ти дивися, бо будеш пасти задніх, тому що ця колега моя, вона прекрасна в тому, що вона дуже класно фокусується на виробі, і вона його дуже швидко шиє. М-м, у мене з цим проблематика, насправді. Мені треба подумати, е, оцінити сумніви, ще там щось, ще там щось. Тобто так, я така думаю, що будеш пасти задніх, тож давай працюй, давай робити лекала. Лекала я зробила швидко, тому що в мене є базова основа жакетна, проблем нема. Наступна була проблема все-таки в розкрої, тобто знайти місце на тканині для кожного лекала. Вже я казала раніше, шотландка складається з багатьох різних шматочків, і потрібно було таки знайти ті шматочки, які вмістили лекала. Врешті-решт я знайшла, розкроїла, і настав час першої примірки. Тут дуже був великий нюанс. Для мене це дуже складний і оригінальний дизайн, тому мені потрібно було бачити, насправді, чи він працює. Для мене перша примірка, як завжди, є приміркою дизайну, тому що ти саме на цій примірці оцінюєш, чи ти на правильному шляху, чи ні, чи твоя ідея буде працювати, чи ні. Вже там друга, третя примірка – це для виробу, для посадки, для того, чи працює саме конструювання і моделювання. І ось я навіть, я такого ніколи ще раніше не робила, я приметую під борти, я приметую верхню частину коміра, щоби побачити, як воно буде. Я одягаю це все, і я плюс до того одягаю це до джинсів, щоби побачити, як він, цей жакет, буде співпрацювати, наприклад, в першу чергу із джинсами. Далі він буде працювати, швидше за все, з цим іншим. Роблю першу примірку, бачу, ого, все працює, неочікувано, але дуже приємно, тож можна рухатися далі. Сама технологія пошиття в цього жакету для мене не була особливо складною, але вона була новою. Чому новою? Тому що я вирішила спробувати змінити трошечки свій алгоритм пошиття. Зазвичай він у мене такий, він виробився або сформувався в певну систему за роки роботи з жакетами. Та зазвичай ти зшиваєш деталі пілочки, деталі спинки, потім підкроюєш під них підкладку, під борти, тобто зшиваєш далі підкладку, пришиваєш підкладку до підбортів, потім обробляєш комір, вшиваєш комір, потім обробляєш рукави, вшиваєш рукави і далі в завершення ти закриваєш низ. І, ну, пришиваєш плечові накладки і таке інше. Тут же я вирішила спробувати нову технологію обробку низу. Посилання на відео із Pinterest є в описі до цього відео, можете зайти подивитися, можливо, ви самі цю технологію робите. Для мене вона нова, але вона передбачає зміни. Які зміни? Тобто ти зшиваєш все-таки деталі пілочки, деталі спинки, підкроюєш підкладку під борти, але от коли ти ось це все зшив, деталі спинки, деталі пілочки жакету, далі тобі потрібно обробляти низ і водночас обробляти під борти. Це було цікаво, це було оригінально, ну і далі вже після цього йшов комір і рукави. А технологія досить таки непогана, але мені її потрібно відпрацювати. Тобто, так, ми можемо користуватися або пробувати ідеї в інших майстрів, але ми їх маємо відшити по декілька разів, щоб реально зрозуміти, що воно дає в алгоритмі в роботі, чи воно є корисне, ефективне чи ні. І якщо так, ми можемо навіть дещо змінювати в цій технологічній послідовності, щоб ще ця ідея ставала комфортнішою для нас. Я люблю робити коміри для жакетів суцільно кроєні із стійкою. Чомусь от вони мої улюблені, чому я навіть не знаю, можливо, не потрібно із тою стійкою довгий час її пришивати, зшивати, але якщо я шию жакети із коміром, з, всі жакети практично з коміром, і з вовняної або шерстяної тканини, то потрібно для мене зробити певну обробку. Звісно, в ідеальній техніці обробці тобі потрібно її вистюбати, але можна зробити інакше. Потрібно провести В Т О обробку, щоб комір став на своє місце. Я це вже робила раніше, і мені цей спосіб насправді сподобався. З різницею було в тому, що раніше я залишала комір на декілька годин, щоб він вихолов після В Т О, і все. Цього разу я вирішила залишити все на ніч. Тобто ввечері, коли увімкнули світло, я зробила В Т О, плюс до того зробила В Т О обкату рукавів і залишила це все на ніч, щоб воно, як то кажуть, в кулінарних кругах замаринувалося, приготувалося, і на наступний день я вже вшивала комір. На мою думку, вийшло дуже класно. Цей час був необхідний для тканини, щоб вона стала на своє місце. Тому що ми знаємо, що шерстяні тканини потребують саме ось цього моменту стати на своє місце. Ну і далі вшивання рукавів, І завершувальна обробка. Я про це все детально не розповідаю, тому що, на мою думку, немає в цьому жодного змісту. Чому? По-перше, як шити жакет, для кожного жакету з урахуванням тканини, дизайну, коміру, рукава і всього іншого підбирається своя технологія обробки. Немає супер ідеальної технології обробки для жакетів в усіх дизайнах, з усіх тканин, його просто нема. Для тих, хто думає, як це все шити, просто-напросто ви собі можете знайти в Ютубі або в інших соцмережах, як обробляти вузли, вшивати, наприклад, рукав, комір, обробляти комір, робити В Т О, проте з урахуванням того, що В Т О ви будете робити тільки для натуральних тканин, шерстяних тканин, для інших тканин ви його не можете зробити. Отже, ви просто собі знаходите ці вузли і використовуєте їх. Саме тому, на мою думку, ось це все послідовне розповідання, як це все шити, воно не має значення і воно взагалі просто. І ось фінальна примірка. А, так, вийшло, на мою думку, дуже класно. Неочікувано і дуже класно вийшло. Результативність цього виклику, цього челенджу і ось цього жакету я не можу не переоцінити, тому що насправді тканина, яка лежала близько п'ятнадцяти років, можливо, і більше у моїй шафі, я її весь час перекладала, тому що викинути її досить таки непросто, адже вона не є із тих, хто самі гірші по своїй якості, вона досить непоганої якості. Викинути шкода, кудись комусь подарувати, віддати, це не є для мене можливо, тож вона ось так лежала. Тепер вона є у виробі, у класному виробі, який я буду насправді одягати. Питання от уже в тому, що ні, з цього нічого не пошиєш, з цього нічого не придумаєш, не є актуальним. Можна все придумати, якщо себе до цього змотивувати, насправді. Тож, ось жакет, який я насправді буду ходити, мінус два, два види тканини, котрі лежали досить довго, я їх не викидала, сформувалися у виріб. Це дуже класно. З точки зору дизайну я зрозуміла, що можна придумати дизайн практично для всього. Знову повторююсь, потрібно тільки себе мотивувати. Інший дуже класний висновок з того, що якщо ти знаходиш собі партнера по пошиттю, це дуже і дуже класно. Перецінити також це не можна, це неймовірно круто, тому що він тебе мотивує шити, він тебе мотивує продовжувати. І це, на мою думку, особисто для мене була дуже велика підтримка, за яку я вдячна. Плюс до того, як вже я казала раніше в цьому відео, сама робота із соцмережами, із тими тегами, із сторіс для мене була дуже складна. Я цього всього не знала, як робити. Я дуже багато що робила вперше, і моя колега мене дуже класно мотивувала, за що я їй також дуже вдячна. І саме те, що Коли ти мотивуєшся через цю підтримку, коли ти мотивуєшся ось так, в тебе виходить дуже непоганий результат. І у таких виробах, які насправді дуже тяжко, дуже довго, дуже повільно йдуть, це дуже класно працює, щоб швидше це все дошити. Чи я задоволена? Я дуже задоволена. Насправді я дуже задоволена. Це дуже класний останній виріб на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що далі я хочу дошити всі свої ремонти. Я гадала, що я їх, знаєте, тако в шафу покладу, але їх кількість збільшується, збільшується, треба їх дошити. Все-таки, мабуть, треба челендж по ремонту зробити, того, що він іде дуже важко. Отже, це було дуже круто. Насправді, от в кого є така можливість знайти собі колегу по пошиттю, шукайте того колегу, тримайтеся разом, мотивуйте один одного до пошиття, тому що, на мою думку, це дуже круто. Дуже круто. Чи буду я це продовжувати? Я буду продовжувати. Ще у мене є чотири чи п'ять тканин. Сподіваюсь, моя колега, якщо у неї буде, звісно, вільний час і можливість продовжити це зі мною. Можливо, ми вже нарешті це зробимо якимсь чином адекватно з точки зору соцмереж, тому що у мене навіть в сторіс теги не вийшло додати. Я дуже погано з цим всім орієнтуюся, неймовірно погано. Тож, якщо є у вас бажання, от ми перший виріб вже повідшивали, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь, можете приєднуватись в Інстаграм, можете писати в спільноту цього YouTube каналу, коли я буду робити оновлення про ці челенджі, що ви також приєднуєтесь, тому що це дуже класно. З усього ви отримуєте неймовірно крутий досвід, адже, ще раз повторю, у вас лежать тканини, дизайн для яких ви не можете придумати руками. І тут ви придумуєте. Це дуже класний позитивний заряд енергії для майбутнього. І ви відшиваєте вироби дуже класні. Мене ще залишились залишки від цієї шотландки. Хтось писав про декор, можливо, я ще щось придумаю на декор до Різдва. Ще є декілька днів, ще в мене особливого декору нема. Тож було б дуже цікаво це також спробувати. Тобто мотивація виходити із своєї зони комфорту, створювати собі такі челенджі, вона допомагає нам рости і розвиватися, ставати більш сильнішими. Тому що так ми ростемо і так ми розвиваємося. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, модою, своїм одягом, шийте і конструюйте все, що вам захочеться.